Ну що, Посчитав уже, так? Да? Ну, смотри, те, що я тобі говорив, по показателю Ванги, ми з тобою ще ті Нострадамуси. Наші прогнози збулись на целих 50%. І на целих 50% не збулись. Трамп не зассав. Тут ми, к щастю, дали маху, а от отрузькі от молодці. Вони нас виручили. Вони оказались більш прогнозуємо, і вони то якраз вступиться за свого головного союзника засали, причому навіть більше, ніж ми на них розраховували. І сказати, що до них не апелювали, до них не обращались, вони теж не можуть. Криком кричали на колінах, просили, і що? А я талах Аміні передав послання Путіну і попросила допоші. Ляля. Ля-ля, погодка якась та странна, така сьогодні, що дущ, то йде, то не йде, щоб сніг не пішов. От ага, хто? Де, що? Як? Хто тут? Який я, я тулаю? Я не я лай, я Путін, обре. можна мене не ви ж не бачите, що я зайнят, то передайте, будь ласка, секретарю, значить, щоб до телефону не звав, записки не приймав. Як вже прийомний сидить? А хто його туди пустив? І що тепер робити? В Кремлі прийняли представителя Ірана, який приїхав попросити допомоги у Путіна. Власті Ірана роздумують над отвітом на удари США. Яка нахрен допомога? Путін в карті своєї гуманітарної може вам токо ті три чемодани передати, на які він з переляку сходив, роздивляючись бомбежку іранських об'єктів. Думаєте, він не представляв себе на їхньому місці? І тепер ці таки приперлись і э, просять за них вписатися? Ви що, з сума збридівлі шо? Героїв нашли, самоубійці. Песков заявил, что результативності от встреч Путина и Аракчи никто не ожидал. В смысле ніхто. А цей Аракчи или Аракчи, який по зову серця туда на Москву поперся, в самый разгар бомбежок він тоже ніхто. А Аятола, який кучу любовних записок Путіну настрочив, і він никто. А вы можете вот это все взять и вот так прямо в рыло сказать? Щоб вони ні на що не да? Бо вони явно не для безрезультатності до вас туди на всіх парах поскакали. Ладно, ну, ладно, ла ла ла, говорять, в Кремлі ну, пристидили. Ну, Треба все відреагувати, а то чи весь мир побачить, що ми всралися. Путін передав найкраще пожелання Хаменеї і ПЗшкіану. Путін передав найкраще пожелання верховному лідеру і президенту Ірана. Це він в смысле, так Вичурно їх зараз потролив. Да, і ще її редактори таку удачну фотку подобрали, поставили з такими довольними рожами іранці в такому полупоклоні, в якому вони, ну, на самом деле, уже побитыми, побитими, як собаки палками на Москву і приперлись. І все, чого вони цим добились, це найлучше пожелання. Ти як я ж знайшов над ними поприкалуватися? Хоча б рило трошки недовольне якісь скривив, щоб їм не так обідно було. Россия решительным образом осуждает совершенные США на рассвете 22 июня удары по ряду ядерных объектов в Иране, предпринятые вслед за израильскими нападениями на Исламскую Республику. 22 июня ровно в 4 часа Форда бомбили, нам объявили, что началась война. Кто-то в администрации Трампа, конечно, имеет такие тонкие чувства юмора, чтобы так взять, подгадать. И как вы сказали, вы это осуждаете? Як? Решительно. О, нифига себе. Слушай, да если так дела підуть и дальше, так вони вполне вероятно ще й обеспокоятся. Може даже и глубоко обеспокоиться. Ну, це я конечно може уже и размечтався. Безответственное решение подвергнуть ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства, какими бы аргументами оно ни обставлялось, грубо нарушает международное право, устав ООН, резолюции Совета Безопасности ООН, которые ранее однозначно квалифицировали подобные акции как недопустимые. А кто это только что это все сказал? Это Россия или Россия? Чи це Росія знайшла якісь там старі западні прес-релізи, розлива 2022 року, і тепер сидить і оттуда все бездумно копіпестить. Боже, ока... це прям сенсація. Оказується, нельзя підвергати ракетно-бомбовим ударам територію суверенного государства, якими би аргументами це все не обставлялось. Ви самі хоч читаєте те, що ви пишете, нельзя. Нельзя, такие акции недопустимі. Не вірите, почитайте ще раз себе, почитайте. Вызывает особую тревогу, что удары осуществила страна, являющаяся постоянным членом Совета Безопасности ООН. Да, и тут в точку все правильно. Яким хреном вы до сих пор постоянный член Совета Безопасности ООН? Це вызывает особую тревогу. Я правильно вас процитировал? Призиваємо прекратить агресію, наращивать усилия по созданні условий для возвращения ситуации в политико-дипломатическое русло. Себе попризывайте. Це ж для вас самих в першу чергу це все і написано. Там ні одной буковки в тексті міняти, навіть і не треба. І це все, що ви зараз говорите, воно було так само актуальним і в 2022 році. Да воно таким і осталось. Почитайте самі себе, почитайте. Ящик Пандори, нібінзя, атака США на Іран відкніпредсказуєми итогам. Зато ви були предсказуєми, коли на нас полізли, предсказували Київ за три дня, а отримали оце нинішнє болото. на Нагоди і годи. Посічого весь мир потихеньку с ума сходить, отак інакше, бо ящик Пандори відкрили ви. В 2022, тисячі 2014, а дві тисячі 2008 дві і як і всі, хто його відкриває, думали, що та ми надовго це буде така легка увлекательна прогулка. Так що вам можна а Трампу нельзя, Касачов Константин. Скажу очевидне, Ірак, Лівію і тепер Іран розбомбили только тому, що у них не було можливості ответить, ответить оружием масового уничтоження, либо не успели создать, либо даже не собирались. Ну це ви уже так по слишком очевидному. Пішли, і ви самі що на нас. Рипнулись. Ну, тому що по вашим прикидам нам нічим було вам ответить. І чим ми вам перші місяці отвічали, ми самі до сих пор понять не можемо. А потім так по чуть-чуть у нас усе це почалося создавать, попутно проклинаючи себе самих за те, що всі годы ми цим недостаточно займалися, наслухавшись ваших і американських байок про вічний мир во всьому світі, А потім ви сейшли с ума, американці а нам самим цього всього приходится викручуватися. За ядерку таке щось сильно обітне. Клімов, удари США по Ірану спровоцирують ядерне вооруження по всьому міру. Замглави Комітету Совєта Федерації по міжнародним делам вважають, що багато держав також займуться створенням гіперзвукових ракет. От за що я вас завжди люблю, це за вашу логіку. Тобто весь мир подивився на те, як Ірану смачно прилітає по його ядерним об'єктам, і всім різко захотілося повторити його героїчний путь. Не, не наоборот, ні? Але особо Поучительно буде історія про те, як весь ваш сраний мір ізгоїв кинувся одне одному помагати. Оце для всіх стати хорошим показательним уроком. В Госдуме дали понять, что Россия не отправит своих военных на помощь Ирану. Российский экспедиционный корпус не следует ждать в Иране, заявил первый зам председателя Комитета Госдумы по обороне Алексей Журавлев. В других отраслях, в том числе и околовоенных, э, уверен, связи будут только крепнуть, отметил парламентарий. Да, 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 как только война, всем главным союзникам тут же хочется поговорить на околовоенные темы. Про войну не, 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 не. там про... Про продажу трусів і там вирощування бананів, про це пожалуйста. посланнику я то если він ще не здриснув від вас? Можете йому от це все загрузить? Йому інтересно буде, да? А про самопомощь, я так поняв, що базару немає. Іли да? є, но ну, базар. Генерал Соболєв призвав поставити оружие Ірану після атаки США. Американців хочуть наказати за чрезмерную наглость. І Чим ви збираєтесь американців наказувати? Ящик автоматов Калашникова і ранець модорузателей, пістолети Макарова. Все остальне ви самі у іранців випрошуєте, от шахедів до балістичних ракет. Чим ви можете їх удивить? Чим? Своїм ПВО, яке показало всю свою ефективність проти нормальної готової до війни країни. Що ще? Медведєв обвинив Трампа в початку нової війни і сообщил о готовності ряда стран передати Ірану ядерний боєкомплект. А тепер, теперь не у тебе мода, пам'ятаєш, була, Після кожного забуха на снігу жовтим цветом. А ти слово із трьох букв писати, пам'ятаєш? ну що ти стидаєшся одразу? Чого ти стидаєшся? Воно Дмитрій Алкоголєвич, кожен день точно таким же в своєму телеграмі займається. Тільки йому більше твого повезло, його творчество от прочитали. Дональд Трамп спросил в соцсети Трусошел, действительно ли Дмитрий Медведев заявлял о готовности поставить Ирану ядерные боеголовки. Слышал ли я, как бывший президент Медведев из России небрежно бросался словом на букву «Я» ядерной и говорил, что он и другие страны будут поставлять ядерные боеголовки Ирану? Он действительно это сказал или это просто плод моего воображения? Если он действительно так сказал, пожалуйста, дайте мне знать немедленно. Я не знаю, что там Медведев и Путин в какие-то Но тут він сходив отак от прямо в штани. Або вдруге оказалося, що ніякий він не безбашений герой, який там фіги всім такі в телеграмі, крутить, вечорно ругається. Тут він повів себе як вся Росія, ачканув конкретно. Медведев дал обещание Трампу. Медведев, Россия не будет поставлять ядерное оружие Ирану. Россия не будет поставлять ядерное оружие Ирану. Об этом заявил зампред без РФ Дмитрий Медведев. Может, ты еще раз повторить, потом еще раз, еще раз, еще раз. Трамп-то все равно не почуя. Ну, у а тебя самого, может, хотя бы, ну, я то дрожь в коленках пройде. А я у Трампа тем временем хочу спросить. Ну, ну, разницу почувствовали? як різко змінюється риторика руської богеми, після того, коли ти переходиш від лизання їхніх жоп до чого-то більш агресивного. Не хочете використовуватися моментом, поки вони там сидять усі по самі вуха в сраті. По ним навіть стріляти не треба. Достатньо просто далі продовжувати ось цей тон все контролюючий школьної завучки. От одного взгляду, який навіть старшокласники одразу признаються, Хто тільки що курив за школою? А ці ж там не просто курили, вони, хоча, в принципі, що я буду за них розказувати, просто стоїте отак грозний і набичений. І вони самі вам все розкажуть. І більше не будуть. Ну тут вони вас обмануть, будуть. Е -е, хоча, якщо знатимуть, що їм за це кожен раз прилітатиме, а може і не будуть.